Йоу, всім привіт, народ! І сьогодні ми будемо грати в Broken Bones 4. Наскільки я знаю, в цій грі потрібно ламати кістки. І ти стрибаєш з цих гір, ламаєш кістки, і для тебе дають гроші. Ну що, давайте приймемо перший раз. Мені цікаво, скільки мені дадуть грошей за перший раз. Так, я вже зламав 5 кісток. 6. Ого, зразу 12, 16. І в воду впав. І для мене дали 6 тисяч доларів. Нормально. Так, давайте одразу стрибнемо другий раз. Так, давайте тепер в цю сторону і пробуємо на каміння. А, майже. Але все одно попали. Ого, зразу 47 кісток. 53. Уявляю, скільки для мене зараз грошей дадуть. Так. І скільки для мене дадуть грошей. Так. І 22 тисячі доларів. Так. Давайте зараз глянемо, скільки коштує друга карта. Так, для цього нам потрібно нажати на стоп. Блін, не туди не натиснув. Так, знову стоп. Карти. Це у нас перша, на якій ми зараз. А ось це друга за 25 тисяч. Ми її можемо купити, купляємо. Так, телепортуємось на неї. І ще тут можна всякі джетпаки купляти, але у нас поки що немає на них грошей. Так, третя карта за 50 тисяч, добре. Дайте мені пару хвилин, я назбираю на третю карту і джетпак. І ось я вже маю 61 тисячу доларів. Давайте подивимось, що ж ми можемо купити. Так, напевно, що одразу купляємо третю карту. Так, все, я її купив. Тепер купляємо гелевий балон. І ми тепер зможемо літати. Давайте перевіримо. Так, стрибаємо. Зараз потрібно впасти вниз, а тоді його знову надути. Так, щоб ми впали і знову підлетіли високо. Так, все, можна підніматися. Ого. О, куди ми летимо? Ай! Оба. Так, я приземлився. І для мене дали 22 тисячі доларів. 23 точніше. Ну, прикольна штука. Так, давайте стрибнемо іще раз.
Так, а зараз швидке оголошення. Спустіться вниз під відео і поставте лайк, якщо ви любите грати Roblox. Вам не тяжко, а мені приємно. Так, все, продовжуємо. Давайте збирати, напевно, що гроші на четверту карту. Так, давайте зразу використаємо наш балон. Ми так прикольно летимо. Так. У мене аж екран заблюрився на секунду. Так, і знову воду. Скільки на мене знову грошей дадуть? 8 тисяч. Так, давайте тепер стрибнемо на цю сторону, так, щоб впасти на каміння. Oh my gosh, як ми тільки що стукнулися. Ого, 90, 100 кісток. Цікаво, скільки для нас цього разу грошей дадуть. 101, 108. Так, і 12 тисяч. Так, давайте глянемо. Ми купили третю карту і не пішли на неї. Ну нічого. Давайте зараз глянемо, скільки вартує четверта карта, і може встигнемо ще на неї назбирати. 80 тисяч, ні, ми, напевно, ще не встигнемо на неї назбирати. Я буду завершити своє відео. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.